дві тисячі шістнадцятий буде вдалим для Коломиї, адже, якщо вірити прикметі, то коли справу розпочинає чоловік, усе буде гаразд. Цьогоріч у новорічні дні населення міста збагатилося трьома новими мешканцями. Наші журналісти навідалися в гості до пологового будинку і познайомилися із маленькими коломиянами. Далі матеріал про це Ольги Гриджук.
Пані Надія зізнається, чекала появи свого чада на світ сімнадцятого січня. Власне, так і прогнозували лікарі. Проте її синочок з'явився на світ трішки швидше першого січня.
Мали бути сімнадцятого січня. Але так вийшло, що попросився набагато швидше.
А, це у вас хлопчик, так?
Так.
Як ви назвете?
Ще навіть не знаю, вірите? Багато імен гарних, але, напевно, так, так само, як і перше, в останній момент.
Загалом під бій курантів у Коломийському пологовому будинку не народжували. Проте на світ у перші дні Нового року з'явилось троє маленьких коломиян. У той час, коли господині вже готувались до застілля, пані Ірина народжувала свою Катрусю. Тепер щороку у їхній родині буде подвійне свято, ділиться жінка.
Довгожданна і бажана дівчинка, так.
Як назвете?
Катеринка. Ну, так прогнозували, тридцять перше перше.
Не було страшно народжувати в таку ніч?
Ні, я їхала з оптимізмом таким, що, що все буде добре, ну і так і було.
Головний лікар Коломийського пологового будинку Богдан Ленчовський переконує, боятись народжувати у свята не варто, адже у лікарів немає вихідних.
У нас дітки народжуються і в свята, і на Новий рік, і на Різдвяні свята, і на Великдень. Так що у нас зміна є весь час. У дванадцятій годині пологів не було, а першого числа дві жінки також народили двох хлопчиків. Так що рік повинен бути багатий, тому що кажуть, як хлопчики народжуються, значить рік повинен бути щасливий.
Традиція вітати породіль, які народжували перші у прийдешньому році, започаткували кілька років тому. Ідея виникла у засновника реабілітаційного центру «Енотера Карпати» Миколи Полагея. Та останніми роками акцію не проводили. Сьогодні ж працівники центру вирішили відродити своє починання.
Це вже традиційно, ми кожного року раніше так вітали, минулого року ми не вітали. От, і знову прийшла така ідея, тим більше, що високосний рік. Ми будемо вітати новонароджених діток, які народилися в новорічну ніч. Діти – це наше майбутнє, тому я вважаю, що такі акції, вони обов'язково потрібні.
Для новоспечених матусь квіти, для малюків все найнеобхідніше – це підгузки, дитяче харчування та одяг, ділиться директор реабілітаційного центру Анна Сайко.
Ми даруємо чаї, даруємо памперси, костюмчики для діток. Підприємці нам допомогли.
До акції долучились небайдужі підприємці міста. Організатори сподіваються, що з кожним роком їхня акція ставатиме більш масштабною, і малюки та їх матусі отримуватимуть більше подарунків. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.